По перше, не опускаємо голови. Ми досягли успіху. Ми вирішили провести бій якомога швидше, і на жаль, програли. І це для мене не вперше. В мене було багато титульних боїв. На жаль, не всі були успішними, але всі були видовищними. Ми з командою намагалися розвинути британський бокс. І мені здається, нам це вдалося. Я дякую всім медіа. Дякую всім, хто висвітлює ці події. І також дякую за підтримку. Думаю, ви запитаєте, чи буду я продовжувати. Звісно, я хочу продовжувати. В мене було декілька успішних боїв, і ми хотіли провести наступний якомога швидше. І це означає, що зараз я відійду у сторону. Мені потрібно підготуватись і також сьогодні я повинен віддати належно своєму опонентові. Я вітаю Деніала. Коли я підписую контракт на бій, я автоматично перестаю добре відноситися до свого суперника. Зараз це закінчено. І Я повинен йому сказати, що він провів гарну роботу. І також я дякую своїй команді. дякую за підготовку. Сьогодні я припустився декількох помилок. але на такому рівні достатньо навіть невеликих помилок. Тож я всім дякую. Добре. Питання. Поїхали. Деніелю. Як ти себе почуваєш? Відчуваю себе дуже добре. Я зробив те, за для чого ми сюди прийшли. Зараз я дуже щасливий. Я дякую Богові. Дякую своїй сім'ї. Дякую батькові за те, що я дійшов до цього моменту. Я радий, що зробив це. Люди завжди кажуть, що мене нокаутують. Але ви побачили, хто був нокаутований. Я зробив свою справу. Довів, що всі були неправі. І це старт моєї подорожі. Для мене це старт. Наступний великий бій це Ф'юрі проти Усика. Чи є у вас в планах бій проти когось з них? Так, вони моя ціль. Зараз я хочу реванш. Я хочу довести, показати, на що я спроможний. І з Божою допомогою. Для цього я тут впевнена перемога нокаутом. Багато хто казав, що це велике питання. Як ти покажеш себе проти Джошуа? В результаті ти переміг нокаутом. Здається, що це була відповідь на всі питання. Я знаю, що у багатьох були сумніви. Я підходив до цього бою під великим тиском. Але я знав, що поруч моя сім'я. Я знав, що я витримую будь-які удари. Це все, що я можу сказати. <ріст> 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 майк Дроп. Це Майк дроп. <ріст> Після бою проти Олександра Усика ми про це говорили. І я досі так вважаю: Це бій, в якому Деніел міг перемогти. Але зараз я не хочу це поглиблюватися. Живемо поточним моментом. І сьогодні Деніел все довів. Він вийшов у ринку якості андердога, великого андердога. Так було в бою із Усиком. Так було і сьогодні. Але від самого початку я вважав, що для нього це переможний бій. Він притримувався геймплану. Сьогодні він не був фаворитом. Але у великому боксі не обов'язково бути фаворитом. Він вийшов на ринг і домінував з першого раунду. Сьогодні він показав, на що здатен проти дуже сильного опонента. Він отримував удари, але все одно йшов уперед. Він контратакував і робив це успішно. Я можу сказати, що це був неймовірно захоплюючий бій. Дякуємо вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі свіжих новин зі світу боксу.